1 жовтня відзначається відразу декілька важливих свят. Церковне свято Покрови Пресвятої Богородиці, День українського козацтва, День захисників і захисниць України і День ветерана. Насправді всі ці свята тісно пов'язані, адже ще з часів українського козацтва вважалося, що Божа Матір покровительствує всім захисникам України. У це важливе свято висловлюємо особливу шану і подяку військовим і їхнім матерям, а також всім, хто чекає своїх рідних із фронту. Проникливий вірш «Свіча», талановитий поет з порушенням зору, постійний відвідувач Київського центру незрячих, переможець багатьох творчих конкурсів Євгеній Познанський присвятив солдатській матері, яка молилася Богородиці і дочекалася сина з війни. Свіча. Коли у місті тихий добрий ранок ще людям розкидав останні сни, старенька вже чекала біля храму, бо син її живим прийшов з війни. Сніжинки лоскотали церкви скроні, сам батюшка всміхнувсь привітно їй, бо знали всі вже в тім мікрорайоні, що в неї син з війни прийшов живий. Почаївська ікона, Божа Матір, в очах її такі добро й любов. Молилась жінка їй у церкві і у хаті, аби синок з війни живим прийшов. Сім свічок сяють тепло, мов сузір'я, усі свічки старенька ставить їй. Молилася, й дано було по вірі, її козак з війни прийшов живий. Ось вже обід святковий у квартирі, прийшла кума, прийшов сусід старий, і як ніколи добрі всі та щирі, бо їх солдат живим прийшов, живий. Ось телевізор голосно волає, щось дискутують там балакуни, а мати і сама, мов свічка, сяє, бо син її живим прийшов з війни.